Ой! Ой! Петрику! Петрику! Ой! Ай! Ура! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач.
Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. 2 і 3, 4, 5. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках. За що ти, Петю П'яточкін, за коси смикав наточку, розбив в їдальні лампочку, зірвав оцю картину? Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина.
Рам-рам-рам-рам. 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 Рам-рам.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй слоненят до 10.
Слоненят? Це вже цікаво.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, білий, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Слоненята. Де ж тут слоненята? Точнісінько, як у нашому садку.
Квочику, квочику, дай калачика.
Я не Квачик, я Петрик П'яточкін. Шикуйтеся, будь ласка.
1, 2, 3. Постривайте! Мені треба вас порахувати.
Когось він мені нагадує.
Гей, руденький, зупинись! Не пустуй і схаменись! Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав.
Це ж моя пісенька.
Я ж не засну, доки не порахую їх до 10.
Придумав! Одне слоненя, двоє слоненят, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише 9.
10.
Ура! 10 слоненят! Тепер я засну.
Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав.
Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко.
Всі рядком вставайте, діти, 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 діти.